Всім привіт, друзяки, всім дай Боже здоров'ячка, Madkovskiy на зв'язку. І сьогодні по проханню одного з підписників просили мене, написали, будь ласка, отримуйте. Ми зробимо огляд і, звичайно ж, покажемо геймплей лінкора, суперлінкора США, який обов'язково має бути в мене на основі, тому що на основі я його не маю, це мейн. Десяточка, оскільки я фанат лінкорів, особливо лінкорів США, Монтана, само собою, One Love. Саме Мейн мене саме більше всього зацікавив зі всіх суперкораблів, які зараз доступні в нас в грі. Ну що ж, поїхали. По живучості сто двадцять тисяч дев'ятсот, П Т З п'ятдесят один. Це ми зараз йдемо по характеристикам. Артилерія. Напевно, найосновніше, найголовніше, що дійсно може мене потішити, це є головний калібр. чотири, чотири башні, по чотири гармати в кожній, шістнадцять. З повний постріл складається з шістнадцяти гармат чотириста шостого калібру. Час перезарядки тридцять п'ять секунд. Це вже з навиком командира і зі встановленими, відповідно, модулями. Дальність двадцять чотири і два більш ніж достатньо, враховуючи балістику американських лінкорів, звичайно, що навіть і забагато буде. Авіаудар маємо присутній П П О по цифрам дев'яносто сім, але по грі в бою, звичайно ж, слабенько. Маневреність тридцять один і дев'ять, доволі таки непогано. Час перекладання руля двадцять одна секунда. Дуже суперово, дуже класно, тим паче, що ми ще її зменшили. Я поставив, і гра нам рекомендує поставити модифікацію номер два. Маскування. Ну, ми лінкор, світимося далеко. Бачать нас набагато швидше, чим ми когось, чотирнадцять і три. Отож, повертаємось до модифікацій. Я поставив все стандартне, що нам рекомендує і підказує гра. Відповідно, актуальності зупинятися тут більш детальніше немає, тому що ви можете собі, е, глянувши це відео, поставити аналогічно. Або можете поміняти, е, на те, що вам більше схоже. Хоча, якраз гра нам це все підказує і воно саме оптимальне. Також по озброєнню доступна нам кнопочка F, яка дає оперативне усунення загроз. М, Ефект, який активується, це є постійна шкода плюс двадцять п'ять, шкода від пожеж, яку ми отримуємо і від затоплень, е, мінімізується до мінус шістдесяти п'яти відсотків, час дії сорок п'ять секунд. Це вже коли ситуація критична, help і S O S. Нажимаємо кнопочку F, перед тим її ми повинні атакувати, і є певні, е, активувати, є певні умови активації. Це нам треба заповнити шкалу прогресу, тобто ми повинні влучити в корабель супротивника снарядом Г К, м, ось, і відповідно будемо потрішки її активовувати. Якщо на протязі п'ятдесяти секунд ми ні в кого не будемо влучати, відповідно шкала буде спадати.
Повертаємось до командира. Вільям Хелсі у мене це є унікальний командир. Я поставив тут також все, що нам рекомендує гра, тому що ми лінкори, ми максимально його заточуємо в живучість. Пожарка, зменшили ще маскування. Це ми робимо в ремонтну команду, тобто ми будемо горіти часто, затоплювати нас будуть часто, тому що ми лінкор. Зате і шкоди ми повинні наносити максимально потужно. Добренько, пробіглися коротенько по Т Т Х і давайте підемо в бій. І зі всіх суперлінкорів, які зараз нам тут доступні, ще раз повторюся, якраз е, цей лінкор, напевно, що саме більш оптимальніше зайде в грі. І навіть для тих, хто не фанат лінкорів. В майбутньому я буду зупинятися на лінкорах, які також є різних націй. Це і французи, це і британці, це і радянські. Ось на них також ми будемо зупинятися, але сьогодні актуальна у нас буде максимум уваги на мейн. Добренько, є авіаносець також супер, і напевно, що ми підемо, що у нас тут Сацума на лівому фланзі, в принципі, є сенс іти лівіше. Що ми зараз будемо робити? Піти направо, дуже багато відкритої місцевості справа.
We must be free, not because we claim freedom, but because we practice it.
Ми підемо лівіше, друзі. Ось, е- що стосується його м, головного калібру. Дуже хороша кучність, друзі. Ви це все будете бачити в бою. Як завжди, я записую е, безпосередньо, ми оглянули і відразу в бій. Без ніяких там реплеїв, боїв по триста-чотириста тисяч. Нема в мене такого, я не вибираю таких боїв, я йду відразу. Тобто максимально чітко, як для середньостатистичного гравця, який купив і пішов в бій. Що стосується обслуговування, тобто срібла, фарму, він не фармить, він навпаки буде ще з вас викачувати бабки, тому що обслуговування дороге. В середньому потрібно накинути більше двохсот тисяч, щоб хоч якось може вийти в плюс. Це при тому, що у вас будуть стояти бустики, друзяки. Не забувайте про це. Це при тому, що будуть стояти бустики. Баржа ми велика. Ось. Е- радіус циркуляції більше тисячі метрів.
Тому потрібно завчасно вибирати собі маршрут і, звичайно, як завжди, трішечки бавитися швидкістю. Тут же летить нам подарок від Монтани, ми від трішечки пригальмовуємо і відсилаємо її. шістнадцять снарядів чотириста шостого калібру. Подивіться, друзяки, яка кучність. Ви можете собі тільки глянути, наскільки воно гарненько і чудово летить. Якщо порівняно, є влучання, але слабеньке.
Battleship in the distance.
Так. Чому? Тому що Монтана зупинилася. А летіли наші снаряди довго. Повинні, знову ж таки, звикнути для тих, хто грає на лінкорах, лінкорах Америки. Я думаю, що вже вивчили балістику за стільки часу і, відповідно, повинні би цей. Ну, дуже прошу, є влучання, наскрізне пробивання, але все одно не той ефект, який би хотілося. Ну, але помаленьку активовуємо нашу кнопочку F, вона нам пригодиться, тому що ми йдемо безпосередньо вже на зближення. Пробуємо по оранжу всандалити. Напевно, що він буде трішки пригальмовувати, але я не знаю. Чи добре я взяв випередження? Ні, він пішов вперед, та? А може і ні, може ми і гарненько йому присандалимо. М-м, майже, без цитадельки. Ось. Наскрізним пробиванням в основному ми нанесли шкоду. Добре, йдемо з іншими суперами, будемо боротися. Так, Сацумка. Ага, там ще і Слава, і напевно, що я зараз буду йти в циркуляцію, тому що підставлюся під Славу і може зараз ще й підставлюся під Сацуму. А, вона вистрілила. Добре. М-м, одинадцять тисяч. Все, кнопочку F ми активували, це чудово. Поки що нема цитадельки, але мене більше всього хвилює тут есмінець. По-моєму, якщо я не помиляюся, їх два. І Шимка, і Шерман. Сацума. Давайте будемо, напевно, розвертатись. Ох, до Авіка я не дістаю. На жаль, на жаль, друзяки, на жаль.
Попробуємо підловити Сацуму. Ось, і напевно, що будемо йти трішечки циркуляцію.
Attention, reporting for target position.
По ідеї, Марсо мав би там зі Шимкою розібратися на дванадцять тисяч. Не йде наша Сацума, на жаль, чомусь вперед. Хоча може. Напевно, що на одній четвертій Сацума рухається вперед. Забрали нашого Марсо, жаль. Ну нічого. Бачите, і влучаємо, ну все одно, рахунок наскрізних пробивань, ми тільки їй наносимо шкоду. Ну, їхня команда, всі пацани рашанули там. Тому тут потрібно, потрібно забирати, мінусувати, тому що сипемося, сипемося. В нас вже мінус три і помаленьку команда закінчується. Ну от зараз пішло влучання, чудово. Є і пробивання, є й нанесена шкода. Ну, поки наші курові башні підвернуть.
Destroyer spotted. Battleship spotted.
Ага, там есмінець. Тому йдемо в циркуляцію, друзяки, тому що торпеда, напевно, що вже в дорозі. Торпедки, напевно, що вже нам летять. Від слави летить. Ну, я думав, буде більше. Тому, як то кажуть, нормально. Так. Там ще й патрі, під якими також зараз, напевне, підставимося. Я бачу, що все близиться до того, що катка буде тут зливна. Але будемо намагатися робити максимально все. Монтанка саме ближче до нас. Будемо передавати їй вітання. Тут і під патрі ми підставляємось, на жаль, і мусимо якось потрішки, будемо трішки ми відвертати, тому що ми тут під фокусом практично всіх лінкорів, які зараз є. Угу.
Давайте попробуємо по Ньорду. Ньорд, можливо, щось видасть нам. Без цитадель, але на двадцять тисяч. Ну і ми танкуємо, як можемо. Тут від Патрі може зараз прилетіти. Ньорда я не боюся, тому що... Тому що не боюсь. Є влучання знову. Ой-ой-ой. Практично Ньорду ми забрали. Можна так сказати. І цього товариша забрали, та? Могадорчика. Угу.
Torpedoes on our way.
Так, більше всього, ну, від торпедок ми ухиляємося.
Torpedoes ahead of us.
І більше всього мене зараз буде цікавити Монтана. Є влучання, друзі. Я зараз буду підставляти наш борт, і, можливо, мене не шотнуть. Тому що летить від Патрі.
Torpedoes on the left. Torpedoes to the left.
Ну, максимально пробуємо. Дуже довга циркуляція, друзяки, в нас. Саме тому це все потрібно враховувати, друзі мої.
Our ship is aflame.
Я не буду поки використовувати, оп, ремонтну команду є. Помаленьку танкуємо. Там по курфюсту ще й торпедки і все на кучу. Забираємо максимально борт. Я думаю, що, певно, що оранжа потрібно забирати.
Repairs complete.
Максимально відвернули борт, тому що підставилися ми тут практично під всіх, кого можемо.
Destroyer spotted.
Давайте попробуємо по монтанці. Правда, вона нам не показує свій бортик, але ми все-таки нанесли їй шкоду.
The enemy is overtaking us. We must not fail.
Ось, живем. Лінкор живучий, друзі, і це факт. Головне не ходити, просто не підставляти повний борт. Запас нашого здоров'ячка нам дозволяє це все робити, друзяки. Ну, по-моєму, монтанка ловить торпеди.
Авіка посвітити. А, ну там есмінець, я почув вас.
Ship is aflame.
Монтана ми попробуємо забрати, а тут торпеди пішли. Не забрати. Тут есмінець нас взяли максимальне кільце, блін, як тільки можна. Ось. Я не знаю, що зможемо зробити в такій проекції оранжу. Ну, щось таке та й зробили. Ну все, тут зливна катка, джі джі, панове.
Repairs complete.
Тому що ми вже нічого тут не зробимо, на жаль, посипалися. Єдине, що ще може встигну зробити постріл.
Torpedoes to the left.
Не встиг зробити, на жаль, тому що взяли нас тут дуже сильно. Ну, зле, зле команда відіграла, і авіаносець, я не бачив, щоб він був залучений в цю гру, але без цитаделей, ну, я думаю, ви побачили весь той геймплей, максимальний, не ходити бортом, значить жити довше, наносити шкоду, певно. Ось, однозначно будете попадати з суперкораблями, це можуть бути як авіаносці, так і лінкори, крейсера в команді противника, тому на це розраховуйте. А так, то якщо підводячи підсумки, можу з певністю сказати, що цей лінкор, напевно, що один з тих, якого дійсно можна придбати, і коштує він немало. Тому варто-варто звернути увагу, особливо тим, хто любить грати на лінкорах. Ну, а я же всім вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, коментуйте. Всім добра, позитива, до зустрічі, па-па.